Помста скелета. Ця історія 1922 року була опублікована в британському журналі «Окультизм», який друкував розповіді про різноманітні містичні явища. Авторка Кетрін Гот писала, що особисто почула про цей випадок від знайомого лікаря, з яким він і стався. Цей лікар, якого вона називає просто доктор Сміт, жив у старовинному маєтку поруч із середньовічним замком. Вона описує його як людину сильну духом, наполегливу, практичну і надзвичайно розумну, тобто таку, яка зазвичай не вірить у надприродне, а вірить у досвід та науку. У тій місцевості на землях практично кожного великого маєтку знаходилися стародавні руїни і поховання, яким було від декількох сотень до декількох тисяч років. Іноді там відкопували скарби і за законами того часу їх можна було залишити собі. Одного разу доктору Сміту написали з Лондонського археологічного товариства з проханням дозволити їм покопатися на його землі, а точніше у могильному кургані, який археологи не оглядали ще жодного разу. Курган знаходився неподалік від будинку Сміта, і спочатку він не давав своєї згоди, оскільки його дружина була вагітна і він не хотів турбувати її шумом, але врешті-решт погодився. Через тиждень приїхали археологи і почали розкопувати курган. Спочатку вони знайшли лише кілька монет періоду Римської імперії, а потім натрапили на людський скелет. Ким був покійний, невідомо. Може, якимось героєм війни, командувачем чи главою місцевого гарнізону, адже його поховали почесно у кургані. Проте, крім монет, у могилі не було знайдено нічого цінного. Коли цей скелет побачив доктор Сміт, він був вражений тим, наскільки досконалим було його поєднання кісток. Він заявив, що це найдосконаліший зразок людського скелета, і захотів поставити його у своєму кабінеті як медичний посібник. Він дозволив археологам забрати монети, а вони дозволили йому залишити собі скелет. Сміт поставив його на стійку у своєму кабінеті і наступні кілька тижнів не міг натішитися, споглядаючи його. Тим часом дружина Сміта успішно розродилася сином, і щоб відвідати новоспеченого племінника, у маєток приїхав її брат, молодий студент-медик. Коли він побачив скелет у кабінеті доктора, то теж був зачарований досконалістю його кісток, а потім попросив свояка дати йому кістки мізинця для дослідницьких робіт.
Сміт великодушно дозволив, і студент відтяг у скелета мізинець, забравши його із собою. Після цього пройшло всього 2 чи 3 дні, і доктор Сміт почав помічати щось дивне зі своїм власним мізинцем. Той раптом став дуже боліти, а шкіра і тканини почали всихати. Поступово тканини мізинця доктора Сміта всохли настільки, що палець довелося ампутувати. Минуло кілька місяців, і в гості до Сміта завітав один із його колег-лікарів. Коли він побачив у кабінеті скелет, то теж потрапив під його чарівність і теж почав просити у Сміта дати йому для досліджень частину скелета, а точніше череп. Сміт тоді ще не пов'язував відрізаний мізинець скелета і власний загублений палець, тож великодушно дозволив колезі забрати череп. Що колега Сміта далі робив із цим черепом, в історії не зазначається, але, судячи з усього, він щось вчинив із нижньою щелепою, тому що через кілька днів після від'їзду з маєтку Сміта цей колега-лікар ішов вулицею, перечепився за бордюр і з такою силою вдарився обличчям об бруківку, що зламав собі нижню щелепу. Йому довелося більше місяця носити спеціальні стягуючі пов'язки, поки щелепа зросталася, а потім під час візиту до лікарні він зіткнувся з одним із родичів доктора Сміта і дізнався від нього, що доктор Сміт втратив мізинець невдовзі після того, як його шурин відрізав у скелета, викопаного з кургану, кістки. Колега Сміта був, мабуть, трохи розумніший за нього і одразу ж пов'язав одне з другим. Він негайно взяв череп і привіз його Сміту назад, заявивши, що кістки цього скелета конче потрібно тримати в повній цілості. Потім він зумів переконати Сміта в тому, що зі скелетом пов'язане щось надприродне і що якщо хтось знову візьме якусь кістку, то він теж може постраждати. Після цього Сміт забрав у свого шурина кістки мізинця, а потім замкнув обидва експонати у невеликій шафці в кабінеті, де зберігав особливо токсичні медичні препарати. Він вирішив повернути череп і мізинець на місце і ретельно закріпити їх та інші кістки скелета, для чого викликав із Лондона фахівця в таких справах. Через кілька тижнів, коли приїхав фахівець, Сміт відкрив шафку і був страшенно здивований, тому що ні черепа, ні мізинця там не виявилося. При цьому шафка була завжди замкнена, а ключ від неї Сміт носив із собою. Він був прикріплений до ланцюжка годинника. Сміт настільки був схвильований, що негайно побіг до вікарія і розповів йому про все, що сталося.
Вікарій вислухав його, після чого порекомендував перепоховати скелет на місцевому кладовищі. Наступного ж дня кістки шанобливо поховали, а вікарій прочитав кілька молитов. Після цього з доктором Смітом, його колегами та друзями нічого незвичайного більше не відбувалося.